Іракське міністерство закордонних справ викликало на килим посла Туреччини. Рух військ його країни на півночі Іраку назвали порушенням міжнародних норм і зажадали негайного виведення. За словами іракського Ем Зе Ес, у Багдаді не отримали попередження про переміщення кількох сотень військових у супроводі танків.
في حالة عدم خروج هذه القوات.
Якщо ці війська не залишать територію, якщо по ним не завдасть ударів іракська авіація, то за ними прийдуть інші війська – американські, саудівські, катарські чи інших ісламських країн. Таким чином, це тест, і парламент має піти на конфронтацію.
لذلك هذه بداية وجس نبض، يجب أن يكون وقفة حقيقية من البرلمان.
У Туреччині нагадали, що база Башик на півночі Іраку погоджена Багдадом існує вже давно, а переміщення військ є просто плановим підкріпленням. Туреччина не бажає захоплювати іракську територію.
Bugün burada yaşanan
Це рутинна ротація. І ті, хто неправильно її тлумачать, беруть участь у цілеспрямованій провокації.
ve faaliyetini yanlış yorum
Ми тренували наших іракських братів для боротьби проти ІДІЛ на базі Башик, і ми це робитимемо й далі.
kamplarda DAEŞ'e karşı mücadele edecek Iraklı kardeşlerimizi eğittik, eğitmeye devam ediyoruz.
Територію на півночі Іраку, де розміщені турецькі війська, контролює угруповання ІДІЛ. Турки тренують місцевих добровольців, в основному мешканців міста Мосул, для участі у наземній операції проти самопроголошеного халіфату.